Осколочок. І приблизно робить отакий бабах.
Військовослужбовець Андрій у складі свого підрозділу нині боронить село Білогорівку на Луганщині.
Парасольки.
Показує, який вигляд має село зараз.
В принципі, географія села проста. Йдемо по колу, і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все.
Росіяни не полишають спроб атакувати село, каже боєць Владислав.
Виставили Б М П, М Т Р Б, поставили ПТУРа і були в готовності зустрічати колону. Е, Як тільки я почав вилазити вже на Б М П, повертаю голову направо, і тут в мене починається як вже як замедлена зйомка. Я наблюдаю танк, який викатується за поворота на розстоянні десь метрів дев'ятсот, повертаю голову наліво, <laughs> кричу птуристам: "Танк", е, чую вистріл ПТУРа, взрывною волною мене скидає з Б М П, і перша думка, яка в мене з'являється в голові, вспіть залізти на Б М П, поки вона не уїхала.
Начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай розповідає, на Луганщині ворог концентрує техніку та особовий склад.
Достатньо важка в нас там ситуація, особливо в напрямку Кремінної і Білогорівки, тому що зосередили саме там максимальні зусилля російсько-окупаційні війська. Туди вони постійно кидають і в наступ, і нові резерви в особовому складу. І що стосується Кремінського напрямку, то якраз там і штурмують позиції наших сил оборони, і кадрові військові так само з різних підрозділів.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Дворічна, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва, Білогорівка та Верхньокам'янське. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Западне, Масютівка, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане і Чернещина Харківської області. Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині.
Напередодні під час несення бойового чергування бійцями Луганської окремої бригади територіальної оборони було збито ворожий ударний безпілотний літальний апарат. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.